Шановні друзі, колеги, останнім часом в фейсбучному просторі, в газетному просторі, в медійному загалом просторі України точаться серйозні дискусії на предмет того, чи варто було переназивати, переосмислювати, переозначати музей Другої світової війни і фігуру Батьківщини Мати. Безперечно, це питання є надзвичайно чутливим і надзвичайно дратівливим для багатьох поколінь наших громадян, для багатьох мешканців Києва. Ну, дозвольте висловити декілька міркувань з приводу того, що відбулося. По-перше, музей. Безперечно, що Україна давно заслуговувала на музей своєї вже понад сторічної боротьби за незалежність. На музей, який би був центром пам'яті, центром сили, центром осмислення величезного шляху, який наш народ долає уже, як сказано, понад сто років. Безперечно, якщо такий музей розгортати на базі музею історії Другої світової війни, то це велетенський виклик для колективу музею. Ми знаємо, що фонди музею Другої світової формувалися здебільшого властиво під тематику Другої світової війни. Але останніми десятиліттями також відомо, що колектив музею багато зробив для розширення своїх фондів, до залучення багатьох артефактів з періоду Першої світової, перших визвольних змагань, з періоду після Другої світової війни, других визвольних змагань і, відповідно, із періоду сучасної боротьби за незалежність, яка точиться від дві тисячі чотирнадцятого року в збройному форматі. Думається, що колектив цей виклик сприйме дуже зважено, дуже серйозно і здолає всі труднощі, які будуть на його шляху, створивши справді достойний музей, який висвітлюватиме історію боротьби за незалежність за сто років. Ще складніша ситуація із фігурою так званої батьківщини матері, фігурою, яка, безперечно, є продуктом своєї епохи, втіленням таких циклопічних культурних проектів, скульптурних проектів епохи, так би мовити, розвиненого соціалізму. Безперечно, в Києві серед киян ставлення до цієї фігури є неоднозначне. І перед українською державою від початку її відновлення в дев'яносто першому році, по суті, було три шляхи. Залишити все, як є, тобто повністю совєтський символ з совєтськими гербами і так далі, українізувати цей символ або демонтувати саму фігуру. Те, що тридцять років, по суті, понад тридцять років, питання не вирішувалося, це дуже гарне відображення, ілюстрація самого стану українського суспільства. Три десятиліття проблема була просто законсервована. Дослівно не робилось нічого. Коли почали щось змінювати, піднялося дуже багато голосів за те, щоб той пам'ятник, щоб ту фігуру, пам'ятку цю радянської епохи демонтувати загалом. Можливо, її варто було би демонтувати. Проте є великий ризик, що якщо почати зараз дискусію щодо демонтажу, питання затягнеться ще на тридцять-сорок років, і оця от капуста, цей герб Ес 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 Ер неіснуючого, далі височитиме над Києвом. Тому зараз, як на мене, ухвалене компромісне рішення про переозначення, переосмислення, зміну герба, а час уже покаже, можливо, наступні покоління, які будуть більш розторопними, більш консолідованими, будуть мати інші трошки історичні погляди, можливо, вони замінять цю фігуру на щось більш притаманне Києву, більш притаманне Україні. Проте, якщо зараз не замінити герб, то ми знову поринемо в дискусії про демонтаж, всі будуть казати, що не на часі, нема грошей, а треба почекати, війна, потім відбудова, і це все затягнеться ще на десятиліття, і, як я вже сказав, цей совєтський, совєтський герб, ця свастика з серпом і молотом буде стирчати над Києвом ще на десятиліття, що, в принципі, є неприпустимо. Тому, як компромісний крок, мені видається, що може бути зараз здійснена, вже здійснена ця заміна герба неіснуючої держави на герб держави української, а далі час покаже, питання цієї скульптури буде, очевидно, ще довгий, довгий період на устах у всіх, на устах у громадянського суспільства буде дискутуватися, і час покаже, до якого фінішу, до якого результату це все прийде. Дякую за увагу. Бережіть себе, перемоги всім нам і миру.